Проїхатись, точніше, із політичним пікетом до наших заправних станцій, які є в нашому місті, і з вимогою самою основною, щоб вони знизили ціну на пальне. Десь розуміючи в тому, що ці керівники, які є тут на заправних станціях, директори, тобто вони, це не в їхній компетенції, але наша акція, метою нашої акції є те, щоб ми достукались до них, а вони вже в свою чергу достукались до свого керівництва, щоб якнайшвидше, якомога швидше знизити ціну на пальне. Адже ми спостерігаємо, яка зараз відбувається ситуація, що пальне росте, всі казали, долар піднімається, піднімається пальне. Уже ми бачимо, як стабілізується курс долара, долар поступово починає знижуватися, а ціни на пальне ні. А ціни на пальне за собою тягнуть будь-що.
Акція автомайдану проходила під такими закликами: «Будемо терпіти, ціни будуть нагліти. Піднімаєш ціну – забираєш хліб. Знизьте ціну на паливо, досить грабувати народ. Дорожчає бензин, дорожчає все, та досить ціни піднімати, дайте людям святкувати». Слід зазначити, акція автомайдану мала дуже позитивне значення і результат із перших же хвилин. Переговори із адміністраціями автозаправочних станцій були надзвичайно конструктивними. Для прикладу, начальник АЗС номер 21 Олег Копчинський тут же зв'язав по телефону учасників акції із управлінням їхньої організації у місті Львові, які пояснили ситуацію цін на сьогоднішній день і зобов'язалися до вівторка їх знизити.
Коли почнеться знижуватись ціна на паливо?
Якщо зараз долар далі буде опускатися, ми можливо, після Великодніх свят ціна теж почне опускатися. Ми закупили зараз новий ресурс на піку долара. На самому піку долара, коли долар був там майже 14 гривень.
Але ви ж розумієте, що ви можете заробляти менше, у вас ж є якийсь там відсоток, ви ж можете заробляти менше.
Заробляємо зараз. У нас реалізація впала майже на третину, у нас реалізація впала.
На іншій АЗС у телефонній розмові представник фірми пан Святослав слушно підказав пікетувальникам також звернутись до оптових постачальників. Водії на автозаправках із здивуванням дивились на своїх громадських захисників і однозначно були з ними згідні.
Бензин зріс, ціна коштує у нас зараз 15,95, на других трошки дорожче. Впав долар по курсу, бажано, щоб впав і бензин для нас.
Слід зазначити, в акції «Автомайдану» брали участь водії, люди, які добре розуміють економічну ситуацію і важливість стабілізації цін на пальне.
Це я водій, мій батько водій. Зараз таке становище стало, що мені важко дивитися на ціни на бензин, як вони піднялися. Це просто удар по людям, як би так можна сказати.
Того, що бо зарплати маленькі, розумієте, а вони ще більше і більше підвищують ціни. Ну куди вже? Вже неможливо просто, і так важко живеться, а тут ще й потрібно десь з'їздити, хтось працює, хтось, ну, перевозить людей. Їм потрібно це, це їхня зарплата, це їхні гроші, це їхній хліб.
Про реальний результат акції можна було судити одразу. Коли автомайдан приїхав на третю АЗС, там на табло красувалися ціни на пальне на кілька порядків нижче.